Ви на каналі Містер Дрейк. Я хочу сьогодні поапати трошки в цього персонажа. Того дня ми ж апали з вами нашого любимого Базлайтера на ось такі кубки. У нас мастерство таке, я хочу потім доапати ось сюди попробувати. Отаке. Ну, давайте вам може катку запустити. Давайте зайду перше в катку, а потім вас запущу. От і катка почалась. Тут тільки базлайтери срані. Боже, вони мене бісять. О боже мій. Походу треба потіти мені. Поставлю на паузу. Ми цю катку просрали, вот таке. О, ні. Да, ми програли цю катку. Вот за пауза, походу, буде. Вот такі, блін, трішки. Непогано трішки, так скажем. Короче, там така проблема у мене. Вот таке. Це будемо грати на повну. А, ну це боти. Ну, цю катку вам покажу, того що катка дуже буде легка, як для мене. Коротше, я аутист, ну, коротше, аутист. Вот і все. Я аутист просто, боже мій, як я міг би померти цю катку? Я просто вмерти можу, потім ні за що. Як я так можу? Як я це зробив? Перший гол. Перший гол. Я візьму м'яч швидко. Давай, швидко, давай пас нам, щоб ми виграли. Вот і все. Виграємо цю катку. Ставлю на паузу і зараз до вас вернусь. Може, візьму іншого персонажа. Так, візьму іншого персонажа, щоб було трохи понятніше, на чому я граю. Давайте я візьму Гейла чи кота. Як ви думаєте, кого взяти можна? А давайте візьму. Ні, не буду його брати, тому що він не такий сильний, як я хочу. А давайте візьму я, боже мій, якого звати, кота ліпше. Поставлю на паузу, коли вернуся, я піду в ШД. От і катка почалась. От як котяра, ну мене, якщо не вважати, що мене сільвер, того що я взагалі не грав того сезону. Мені було лень, і мене ще на 4 дня забанили. Ви може ви знали, зайдіть на мій TikTok чи на YouTube, і ви дізнаєтесь, чи я потім вам ссылку даю на Instagram. Вот таке. Оцього чоловіка треба забрати. Ну, у мене варіантів немає, щоб вижити. Отаке. Так, оцей базлайтер хоче мене вбити, звісно. Я же просто сильний чел на цьому коті срану. Боже, ну якого хера ти за мною йдеш? Потна катка буде, походу.
Я хочу трохи його побити, щоб в мене хіба щось получилось. Ну, понятно. От такі мені кубки дають, як звісно. Як просто кота розводять. Ну, давайте ще одну катку. От тоді зараз бойці будуть грати проти мене. Мені треба швидко йти за банкою. Звісно, у мене тут якийсь сраний Біа, яка може мене вбити. Ні, не вбила, того що вона аутист, який не вміє нічого зробити. Отам базлайтер, звісно, базлайтер мене не вбиває. Я думаю, записи ліпше зараз не буду виключати, того що може щось цікаве буде. О, якраз цікава штука стала. Я вижив. Я вижив. Ой, боже мій. Як мені не везе. Як мені зараз не повезло. Боже мій. Ліпше я закінчу, може, запись, тому що срані оці люди, вони мене вбивають за секунду. Тобто за нього нереально зіграти. Може зіграти з якогось челика якогось сильного, може давайте. А давайте цього візьмемо і підемо на бол. Вот і катка почалась. Я на ньому дуже граю, ну якісь тут тімейти дуже, я думаю, сильні. Давай я дуже погано зіграти пішов. По швидкості. Домой, забив гол. І мені ще лишається трошки. Давайте, давайте. Я зможу, я зможу, я зможу. Домой по двом. Як завжди. Виграємо цю катку, напевно. Да, виграємо. Давайте. Ну, скажіть, ми виграємо. Домой. Вот, і напевно закінчиться цей відос, того що в мене зараз по описанню мені зараз треба ще зробити пару штучок. Гарно, дякую за просмотр. Отакі в мене зараз кубки. Може, я буду ще апати кубки на цьому аккаунті пуш 35 тисяч кубків. Того що оцей пуш буде поліпшому. Отаке. Отакі в мене кубки тут. Отаке. Всім дякую, всім гарного дня. Па-па-па-па.